Друзі, всіх щиро рада вітати на огляді в Sinsay. Ми дуже любимо цю мережу магазинів, тому що там багато класненького всякого і дешеві ціни. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень такий стильненький світшот з принтом, він оверсайз, плечі приспущені, трикотаж середньої щільності і має середину такий начосик, щоб було теплесенько, це бавовна з поліестером. Ще один класний стильний світшот з новинок, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, має таку вишивку об'ємну в чорному кольорі, теж оверсайз, плечі приспущені, на патенті, поліестер з бавовною, теж всередині з начосиком, теплесенький, не менш тепла куртка. Називають цю куртку байки, байкерською, пілотною, тобто, ну, і штучна овчина. Якість на перший погляд досить так нічого, гудзички пришиті якісно, строчки теж дуже якісні, якби не знаю, скільки вона поноситься, але вигляд має якісний. Це штучна овчина, це поліестер. Базовий джемпер, такий джемпер потрібно мати в своєму гардеробі, тому що вам легко буде любий аутфіт замутити, як то кажуть, і коли у вас буде такий джемпер, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, можна любу сорочку там взяти, блузу, або самий джемпер, джинси, або класичні брюки. Це акрил. Сподобався такий джемпер, він досить м'якесенький і він не легкий, він такий середньої щільності, якраз осінь-зима, і красивий насичений синій колір, синьо-кобальтовий, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це акрил, але м'якесенький, не колючий, теж має вигляд якісного, рекомендую, буду чесно розказувати на свій погляд, як речі виглядають, які мають вигляд якісні чи ні. сімсот дев'яносто дев'ять гривень такі джинси карго, вони пряма, прямого силуету, пряма штанина, карго якби не вийшло ще з моди, так, з тими накладними кишенями. А, така висока посадка в поясі на гумці, і ще сюди би підійшла сорочка, сорочка-куртка, такий щільний джинс, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, теж дуже стильно, акуратно все прошито. Не знаю, нема до чого придертися, реально акуратненько. А, такий худі, вкорочений, худі кроп, а, дуже оверсайз, плечі приспущені, з принтом, ну стильненька така річ, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, м'якесенька, така вау просто. Навіть якщо взяти джинси на високій посадці, це супер, буде стильно виглядати, поліестер з бавовною, такий капюшончик стягується.
Також сподобався мені цей світшот в смужку, бо він м'якенький, тепленький, оверсайз з вишитим сердечком червоним, так просто на серці буде так пах, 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 чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і моє серце розтаяло, бачачи цей світшотик, бавовна з поліестеру, має теж всередині начосик, що буде гріти, буде вам теплесенько. Стильна досить куртка-жакет, швидше всього це такий джинсовий жакет, теж кроп, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, такий вкорочений, але стильний, стильна річ. Приспущені такі плечі, ну він оверсайз, класненький, стильний, такий вільного силуету. Більш класична casual сорочка, можна навіть до класичного гардеробу, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, біла. І це стовідсоткова бавовна, це вам не поліестер, якісно теж пошита. Ви знаєте, останній час Sinsay тішить своєю якістю, а ціни теж тішать. А що хочу сказати, ось цей лонг вигляд він має дуже класненько, такий блакитний колір, як ви бачите, з акцентними кнопочками, це все, але от тут якість мені, хоча поліестер, віскоза, еластан, якби склад хороший, але він такий легесенький, я не впевнена, що він там пару пранів і який буде в нього вигляд. Оцей, оцей лонг мені не дуже. А ось такий базовий джемпер в рубчик триста тридцять дев'ять гривень. Мені сподобався дуже, що якість, подивіться. Він такої середньої щільності, відчувається в руках, що річ якісна, це віскоза з поліамідом, ну і ціна тут дуже така приємна. Ще такий базовий в пастельному кольорі. І ще такий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Джемпер теж в рубчик, чуть-чуть іншої якби, якості, інший рубчик, так, такий бежево-молочний, хоча склад віскоза з поліамідом і теж я вважаю, що він досить непоганий і якісний. Сподобався такий шопер ще. В такому шопері можна його скрутив, склав сто шістдесят дев'ять гривень. Йдеш в магазин, собі купив хлібчика, витягнув і пішов. Тобто можна брати малесеньку сумочку, як ви йдете, про запас. Це поліестер з бавовною. Мила косметичка, прозора, така колаборація з Діснеєм, двісті дев'ятнадцять гривень. Як ви знаєте, що бренди викупляють там якісь права на виготовлення лого, там колаборація, двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує ще така косметичка, теж колаборація з Діснеєм. В стилі Аг, такі черевички, ну я буду казати, що це Аги, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Досить теж мають вигляд стильних, м'якеньких, такі якісно якби пошиті, мають вигляд якісних. Наскільки вони поносяться, нічого не можу сказати. Це їхня якби нова модель, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво, чи вони були минулого року. Пишіть в коментарях, чи у вас такі були, як вони носилися. Є різні кольори від чорних, сірих, кремових до а, таких пісочних.
І стоїть знак вовни, що всередині вовна. Тобто все може бути. Білизна, білизна, ми, дівчатка, мусимо це все дивитися і мати в своєму гардеробі красиві такі, таку білизну розкішну. Я аж розгубилася, коли я дивлюся на це все, на цю всю красоту. Красивий фіолетовий колір, сто сорок дев'ять гривень такі трусики. Ще одні трусики теж до цього комплекту би підійшли. Вони такі з мереживом, красивий фіолетово-сливовий колір і золотистим, золотистою ниточкою. сто сорок дев'ять гривень такі трусики коштують. Вони просто невагомі, такі класненькі. Ось такий бюстгальтер, він високий, з таким високим патентом, без пушапу, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, він трішки дорожчий, але він дуже розкішний, розкішне мереживо, сама модель красива, з такими пряжечками золотими, ну, розкіш, спокуслива річ сто відсотків. А дома, коли похолодало вже, отакі затишні тапочки, плюшеві, м'якесенькі. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень, красивий синій колір, темно-синій. Вони легесенькі, підошва досить така якісна. Я тапочки купляю не раз Sinsay, тому я задоволена їхньою ціною і якістю, там все відповідає, якби двісті шістдесят дев'ять гривень, більш такі стильні тапочки, чорні. На кожний день трусики, хто такі любить зручні, а не сексі, сто дев'ятнадцять гривень, дві пари. За дві пари це бавовна. Базова сумка шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вона дуже гарно була вписалася в діловий гардероб, якщо ще плюс якась у вас така робота, буде поєднуватися з любими стилями одягу, і вона така містка, має три відділа посередині на блискавці, має внутрішню кишеньку, ще ось така вже меншого формату. Це ви вже після роботи, на вечір вийти на каву з подружкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, є довга ручка, яка відстібується, є коротка ручка, яка відстібується, ремінчик з тисненням, красивий зелений колір, сто шістдесят дев'ять гривень. Недавно в Zara я показувала, але шкіряні, там півтора тисячі. А, так що Sinsay тішить цінами сто п'ятдесят дев'ять гривень за два ремня. І базовий чорний, і білий теж з тисненням. сто п'ятдесят дев'ять гривень це один ремінь, сімдесят, вісімдесят гривень буде коштувати. Сережки набір дев'яносто гривень. Скільки їх там багато, кожний день ви міняєте сережки. Ціна питання дев'яносто гривень, а ці вже більше, масивніші є, сто тридцять п'ять гривень, є красиві моделі сережок.
Ну і можна на вечір доповнити свій гардероб такою сукнею. Вона шифонова, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Основна частина на підкладці, рукавчики напівпрозорі, це поліестер. Є пару принтів, пару моделей, і моделі, точніше, такі ж самі, але різні принти. І ціна така ж сама. Ой, цей жакет красиво би поєднався з тою бежевою сумкою. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Він не коротенький, він такий стильний, прямого силуету. І хороший склад, віскоза з еластаном. Красивий бежевий, такий бежево-молочний. І спідниця Мідаксі, тут теж є бежево-молочний колір з чорним принтом. Це спідниця плісе на підкладці, поліестер, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідничок багато навішано, я хочу вам зараз показати, знайти спідничку, хочу вам про неї дещо сказати. Ось ця сатинова спідниця, така точно сатинова спідниця є в Zara півтора, біля півтора тисячі гривень. Вони, ну, тільки бірка, є в Rezerved, я показувала, у мене, по-моєму, навіть відео якомусь є. Така ж спідниця в різних кольорах. Просто ось така сатинова спідниця. Вони одинаково пошиті сатинові спіднички, тільки тут ціна набагато на тисячу гривень дешевше. Кежел брючки, такі напівспортивні, вони вверху на гумці і стягуються. Приємний бежево-молочний колір, кольори дуже красиві бежеві в Sinsay. Не такі брудно-бежеві, а от більш такі кремові, молочні. Поліестер, віскоза, еластан. І більш пісочні є шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сам трикотаж, він трішки фактурний, не є гладкий, попередні були гладкі, а цей фактурний трикотаж і стрілочки, така строчка йде, маєте зразу готові стрілочки, це поліестер з еластаном. Вони еластичні, їх не треба прасувати, вони не будуть мнутися. <laughs> Такі базові брючки. Ну і милі тапочки для вашої малечі, кулки такі чи рибки, м'якусінькі, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ці на хутрі всередині теж дуже милі в такому бусковому кольорі, двісті дев'ятнадцять гривень. Піжамки, піжамок багато навезли, триста тридцять дев'ять гривень, це бавовна сто відсотків, штанятка і футболочка в комплекті.
Скільки багато піжамок а, різних цін, і все бавовна, все трикотаж, двісті дев'ять гривень, така піжамка на короткий рукав, такі контрастно-кольорові штанятка. Ще така піжамка двісті тридцять дев'ять гривень, теж бавовна. Це все трикотаж. Стильний рюкзачок, ой, який він красивий, багато відділів є, якісно пошитий, спинка така міцніша, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а, з брелочком. Ну, а ця сумка теж не залишила мене байдужою, вона як в дорослих, як у мами. Така, подивіться, яка ручка, таким саквояжиком чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, но сумка не дешева. Це колаборація з Діснеєм. І в колаборації оці речі, вони дорожче коштують. Можливо, вони виплачують якусь частину від прибутку. Ну, по-любому вони виплачують за використання якби, імені Дісней. Така курточка, таке пальто стібане, а верх такий, як шкірзам. Ну, не шкірзам, якась така тканина, але точно не буде на сніг промокати. Триста вісімдесят дев'ять гривень і красивий колір був. Ніжно-рожева до бускового, така курточка хутряна, коротка, ну, якби не, не пальто я маю на увазі, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І на спинці вишивка е, юнікорн, єдинорожка. Дуже класненькі речі, такі няшні, такі яскраві, в стилі Доктор Мартінс, але це дитячі теж дуже стильні, чорно-фіолетовий колір, красиво поєднано, чорний з фіолетовим поєднується просто супер. Тракторна підошва, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, не дешево, але класненькі, класненькі такі черевики на шнурках. Ще ось в такому кольорі винно-червоний, ну не червоний, винно-бордовий колір, такий вишневий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, теж на тракторній підошві. Класні, класні, стильні, сама б таки носила. Це в кольорі моко, він ще застібається такою пряжечкою. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Стильні джинсики, скіни на високій посадці з гумкою в поясі двісті шістдесят дев'ять гривень і на колінках такі милі сердечка, такі милі принти.
Валіза в дорогу для маленької принцеси. Теж дуже красива і мила. На кнопочці ручка, можна так натиснути на кнопочку, витягнути ручку на колесиках, легко вона е, рухається, ця валіза. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Для хлопчиків дитячі, підліткові сімсот дев'яносто дев'ять гривень, така пілотна куртка з штучного хутра, штучної овчини, теж дуже стильна, як в тата, як в старшого брата. Така вона в дійсності виглядає круто. М'якесенькі теплі світшоти всередині з начосиком, це такий трикотаж щільний, двісті дев'ятнадцять гривень. І в складі бавовна і поліестер. Чоловічий базовий джемпер, бежево-пісочний колір, колір Camel, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, м'який, такий не зовсім легесенький, досить якісний і приємний на дотик, і хороший склад, сто відсотків бавовна. Є в чорному кольорі. Подвійної в'язки чоловіча шапка сто шістдесят дев'ять гривень, базовий сірий колір, вона з лейблом сто шістдесят дев'ять гривень, акрил з еластаном. І ось така бежева, теж досить якісна, вже без лейбла, що краще навіть, акрил з еластаном. Пішла дивитися свічки минулого відео, чи позаминулого я показувала, що я придбала свічечку ароматичну, ось цю. І вона мене розчарувала, скільки я брала свічок в Sinsay, вони довго і тримали аромат. З цією свічкою щось не дуже так, слабо тримає аромат, тому рекомендувати не можу саме цей аромат. А попередні були стійкі. Дивлюся ось цю велику свічку. двісті шістдесят дев'ять гривень, вона на три фітільки. Але я понюхала і запах ніякий, просто ну, взагалі не відчувається. Я не зрозуміла в цілому, який це аромат. Є вже щось таке ближче до Нового року, до хвої, ну, це евкаліпт, тут м'ята, двісті дев'ятнадцять гривень, і запах тут дуже насичений, але чи він буде тримати, коли будете палити ту свічку, не можу вам сказати. Готуємося вже до Нового року. сто двадцять дев'ять гривень така міні-ялиночка.
А як не заглянути на вази? Вони всі такі футуристичні, стилістичні. Дуже мені подобаються. сто дев'ятнадцять гривень. Милі скатертинки теж зимовий такий вайб, новорічний. І це сто відсотків бавовна, триста дев'яносто дев'ять гривень. А ця скатертинка в таку ж ціну, але поліестер в білому кольорі. І є колір шавлії. Завжди потрібно мати такі органайзери вдома. Вони вміщаються в такий простір, наприклад, десь з боку шафи. Дуже зручні, а можна туди понапихати багато дечого. І двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Це такий вішак-органайзер. Ви його розкладуєте, підвішуєте. Я користуюся, ну не зовсім не цим, не таким, але схожим. Дуже стильні поїлочки, наскільки їх можна мати. Весь час приходиш і дивишся, якісь нові появляються, ти кожну хочеш, двісті дев'ятнадцять гривень, такі стильні, ніжно-рожевий колір, а цей колір взагалі такий припорошено-рожевий до бускового, теж двісті дев'ятнадцять гривень і закривається металевим а, таким корком. Красиві чашки, гофре, ніжно-рожевий колір, Кава буде смакувати чи чай. Просто м'ям-ням з такої чашки стильної і різні є кольори, сірий колір є, і такий бежевий красивий. Для випічки таких кексиків сорок дев'ять гривень цей набір коштує, сорок вісім позицій, сорок вісім штучок є. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі в новому відео.